Всім привіт! З вами Кір, ви на каналі Culturno. Підбиваємо серіальні підсумки року. Детально говоримо про серіали, які вийшли в цьому році, і коротко про продовження. Топ цей номерний і, звичайно, по версії Кіра. Тобто по моїй версії. З мене цікавий та інформативний випуск, а з вас підписка на канал, розлогий коментар та вподобайка. А також підписка на мій телеграм-канал, там багато анонсів та новин. Всі посилання в описі під відео. Погнали! Покерфейс від стрімінгу Peacock і режисера Райана Джонсона. Після успіху «Скляної цибулі» Райан Джонсон продовжив переосмислювати класичні детективи. Серіал «Покерфейс» зроблений за принципом перевернутого детектива, такого як культовий Коломбо. Ми одразу знаємо, хто вбивця, і слідкуємо за тим, як саме героїня Наташі Ліон буде його викривати. А викриває вона вбивць за допомогою унікальної здібності розпізнавати брехню. Скажу чесно, завершення серіалу мене розчарувало, і під кінець серії стали не дуже цікавими. Проте більша частина серіалу однозначно вартує перегляду. В кожній серії героїня потрапляє в якісь нові обставини, які є дуже характерними для Америки. І окремо прикольно спостерігати за харизматичною героїнею та її безпосередністю. Екстраполяції від Apple Plus. З цим серіалом у мене історія протилежна від Покерфейсу. Почався серіал дуже незрозуміло та якось нецікаво заплутано. Але десь з четвертої серії чи з третьої моя цікавість вімкнулась, і до фіналу серіал дуже добре розігнався. Чому він такий нерівний? Тому що це антологія. В кожній серії нові герої та нова історія, яку пов'язує лише головна тема і певні деталі. Глобальне потепління, люди все ж таки доконали планету, і світ став охоплений пожежами, ураганами, забрудненнями і так далі. Головні герої кожної серії намагаються пристосуватись до життя в непростих умовах, які постійно змінюються. Ще одна фішка серіалу: в більшості серій можна побачити якусь несподівану зірку – Едварда Нортона, Тобі Магуайра, Мерил Стріп та інших. До речі, серія з Тобі Магуайром одна з найкращих. Просто угар. Деякі серії точно можна буде передивлятись. Спін-офф хлопаків «Ген Ві» від Amazon Prime. Очікування від серіалу про супергеройський коледж в світі хлопаків були досить високими. Хлопаки вже культовий серіал і краще шоу Амазона. Якби не вони і не вразливі, можна було б просто закривати цю шарагу. І загалом Ген Ві вийшов хорошою розвагою. Так, не такою потужною і напруженою, як хлопаки, не з такими характерними та яскравими героями, але тим не менш. Загалом серіал залишив хороші враження. Герої симпатичні, класичний для світу хлопаків нецензурний треш тут на місці, несподівані повороти також. Сама історія досить проста. Група молодих супергероїв починає власне розслідування загадкових зникнень в коледжі. І, як кажуть в дешевих підводках, і дізнаються страшну правду.
Сварка від Netflix. Невдаха Денні випадково стикається на дорозі з хамоватою багатійкою Емі. Він в неї ледь не врізається, вона йому показує середній палець. Денні вирішує знайти Емі і напакостити їй. Це рішення запускає дуже угарну і в той же час драматичну низку подій на ґрунті бажання взаємної помсти. Шик серіалу в тому, що він поєднує дві площини. Перша – це весельні сутички між головними героями, бо на які тільки хитрощі вони не йдуть, щоб дістати один одного. А друга – це історії, які стоять за їх діями, бо у кожного героя є своя драма, яка штовхає їх з головою увірватися в цей конфлікт. Падіння дому Ашерів від Netflix. Я почав дивитись цей серіал не без скепсису, бо спочатку здавалося, що він тільки про стиль. Але я помилився. Це унікальний випадок вдалої адаптації класичного твору в сучасному сеттінгу. І не просто одного твору, а десятка оповідань Едгара Алана По. І вони дуже майстерно вплетені в єдиний сюжет. А сюжет розгортається навколо заможнього сімейства Ашерів, в якому один за одним гинуть спадкоємці. Як я сказав одразу, візуально серіал зроблений дуже стильно. Це, звичайно, заслуга шоуранера та режисера Майка Фланагана. Він вважається одним з провідних майстрів фільмів жахів. Це підтверджував сам Стівен Кінг. Також у серіалі одна з кращих за останні роки ролей Марка Геміла. Ну і Карла Гуджина. Вона вартує окремих компліментів. А перед другою частиною топу хочу нагадати, що наш канал потребує вашої допомоги на BuyMeACoffee. Ви підтримуєте нас від $2 на місяць, а ми, в свою чергу, додаємо вас у секретний, таємничий, закритий телеграм-чат за участі мене, Кирила Пищикова і 16 культурняток. Приймаєте активну участь в житті каналу і у всіляких активностях, у розіграшах, анонсах і всякому такому іншому. Тому будемо вдячні за підтримку на BuyMeACoffee, на картки і тут на Ютубі. Всі посилання внизу під відео. А також дякую нашим поточним спонсорам-культурняткам. Ви найкращі. Голубі вогні від BBC. Щоб полюбити цей серіал, треба любити англійські детективи чи англійські поліцейські серіали. Бо «Голубі вогні» – це чудовий представник цього напряму. У серіалу багато фішок. Колоритні герої, суто англійський гумор, цікаві історії та колорит. Але головна фішка – це місце дії історії. А це Белфаст в Північній Ірландії. Це головний центр ірландського сепаратизму, де місцеві жителі просто ненавидять Великобританію. Поліцейські тут для жителів такі ж вороги, бо їх вважають прислужниками англійських окупантів. Ну і криміногенна ситуація там теж на висоті. І ось в таку обстановку потрапляють три молодих поліцейські і намагаються якось все це розрулювати.
Екранізація коміксу «Тіла» від Netflix. Історія серіалу «Тіла» розповідає про чотирьох детективів в чотирьох часових проміжках, які розслідують одне вбивство. І знаєте що? Тут дуже адекватно, на рідкість адекватно, чітко і зрозуміло прописані таймлайни і подорожі в часі. І сама історія максимально зрозуміла, що для подорожей в часі дуже важливо. Що мені ще сподобалось, крім головної загадки і часових перипетій, в серіалі просто цікаво спостерігати за історіями колоритних героїв. А також тут антагоніст з крутою мотивацією, який не просто хоче влади чи знищення світу. Вердикт – дуже хороша історія. Дипломатка. Знову Netflix. Але останній в цьому топі. Вибух на британському авіаносці. Підозрюваний Іран. Кейт – нова амбасадорка Сполучених Штатів у Великій Британії. Вона має врегулювати цю кризу та ще низку криз, яку породив теракт. І паралельно з цим розрулити стосунки з чоловіком, теж амбітним дипломатом. Дипломатка – це по суті батьківщина, тільки з шпигунством в кабінетах, а не в полях, і невеликою долею гумору. Дивиться серіал легко та з цікавістю, а бажання британського прем'єра вдарити ядеркою по Росії часто тішить. І загалом, це перший серіал, де досить багато говорять про російсько-українську війну, яка вплетена в контекст історії. Бункер від Apple Plus. У постапокаліптичному антиутопічному майбутньому 10 тисяч людей живуть у гігантському бункері на глибині сотень поверхів під землею. Це невелике суспільство повинно підкорятися правилам, які його нібито захищають. Головна героїня, яку зіграла шикарна Ребека Фергюсон, волею долі стає місцевим шерифом і намагається розібратися, що ж не так з усією цією системою і чи не приховують від них правду про відсутність життя на поверхні. Бункер – це дуже якісна та по-хорошому класична наукова фантастика, якої я не бачив вже дуже давно. Нехай антиутопічна схема спершу виглядає досить знайомою, в якийсь момент все починає розгортатись дуже оригінально та неочікувано. Екранізація культової гри «Одні з нас». Єдиний в цьому списку серіал від HBO. Цей серіал в усіх топах серіалів 2023 року, що я бачив, на перших місцях. І я не буду оригінальним. Історія про шлях суворого відлюдника Джоела та нарвану дівчинку Елі вийшла дуже потужною. Що сама історія адаптована для телебачення, що візуальна та режисерська сторона. Все виконано на найвищому рівні. В принципі, цим і відомі проекти від HBO. Останні з нас вийшли масштабною, трагічною і разом з тим зворушливою історією про людяність та дружбу посеред постапокаліптичного напівмертвого світу. Окремо коротко про анімаційні серіали. Аніме-серіал від Netflix, який дійсно вражає – «Плутон». Це фантастичний детектив про світ, де люди живуть в гармонії з роботами, але раптом хтось відкриває на них полювання. І робот-детектив Гезіхт повинен розкрити цю змову та того, хто за нею стоїть. Друга історія – «Царство сміттярів», яке фігурує в усіх топах серіалів цього року. Він розповідає про виживання екіпажу корабля на непривітній та небезпечній планеті. В цьому році я не робив окремий топ про серіальні продовження. Тому давайте тут.
Коротко, але це лише те, що я подивився і можу відзначити, бо зараз серіалів виходить стільки, що навіть я не встигаю все дивитись. В цьому році ми побачили непогане продовження серіалу «Мер Кінгстауна» з Джеремі Реннером, один з кращих сезонів серіалу «Ти», непогане продовження «Чорного дзеркала» на Нетфліксі, кращий сезон «Воїна», який спершу переїхав на HBO, а тепер, на жаль, закритий, несподівано крутий та сенсовий другий сезон до цього кволої фундації, завершення культових псів резервацій, епічний фінал Локі, гідне продовження кульгавих коней, Джека Річера та вбивств в одній будівлі. Також виходили нові сезони наших улюблених дорослих анімаційних шоу, але з них порадував тільки невразливий та непогане завершення історії розчарування. Рік та Морті, Гарлі Квін, Сонячні протилежності вийшли досить прохідними. От і все. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве в цьому списку. Також пишіть про свої враження та що б ви додали до цього списку. Перемоги всім нам, тепла та здорової кукухи. Все буде культурно, все буде Україна.